Коли я вперше помітила, що мої курочки постійно сверблять і линяють більше звичайного, я подумала: ой, це точно ж паразити. То звідки вони? Я ж ретельно прибирала курник, міняла підстилку, підтримувала чистоту. Але виявилось, цього було замало. Паразитів не налякаєш чистотою. Тоді я вирішила діяти по-розумному і натурально. Я взяла свіжий курник плюс і посипала ним під підстилкою підстилку та гнізда. Порошок поглинає вологу, усуває запах і створює середовище, в якому паразити не виживають. А головне, що використовувати можна на постійній основі, бо для здоров'я курей він безпечний. А своїх курочок я обробила пудрою «Чиста пташка». Вона безпечна, але дієва проти всіх дрібних непроханих гостей. Бо обробка ж має бути комплексною. Тепер я точно знаю, прибирати замало, треба ще й захищати. Раджу всім, хто не фанат хімічних засобів, замовляйте органічну продукцію на сайті виробника або за телефоном.